А давайте спробую за одну хвилину розповісти все, що потрібно знати про Хелловін у Польщі. Як трактують, хто критикує, в чому дивина і як не дати по голові дітям, котрі в темному провулку вимагають «псікусь альбо śmierć». Поїхали! Молодь трактує норм. У містах проводяться костюмовані вечірки. І, між іншим, наша порада. Якщо ви хочете підготуватися до цього свята вже, то краще купувати на AliExpress, так буде дешевше, ніж потім купувати на Allegro трішки дорожче. Ясно, що все навколо всіюється гарбузами. Через цю традицію поля з гарбузами займають більше 2,3 рази пахотної землі. Про що це говорить? Польська економіка в гарбузовій галузі сільського господарства вдячна традиції. Шкода, тільки польські фермери вміють не платити податки. Але це вже дещо інша історія. А що католицька церква? Вгадайте. Очевидно, осуджує, бо намагається замінити бренд язичського свята примирення з темними духами на День всіх святих. Це коли починають збиратися на цвинтарях, запалювати лампадки і по-повному поминати мертвих. Але увага! Рух створюється на дорогах такий, що трафік у радіусі півміста від цвинтаря просто зупиняється. Пам'ятайте, що можуть повилазити і ті, хто дістає свого москвича чи старого полонеза раз на рік. 1 листопада і дні навколо, плануйте свій графік із запасом нервів і часу. Дітиська люблять вбиратися і ходити по хатам з наїздом «Дайте конфет, бо з'їмо!» Так і говорять «CukierekAlboPsikus». Цю традицію дуже полюбляють українські діти, бо вона нагадує наше старе добре посівання пшеницею. І ось моя порада із власних спостережень. Якщо збереться банда ваших дітей, попіклуйтесь, щоб там був хоча б один малолітній поляк. Тоді на вулиці це не буде виглядати, ніби українці і в такий спосіб вирішили зібрати гроші з труднороботячих поляків. Але це цікаво, бо малий поляк завжди розповість щось нове про традицію. І також не зайвою буде порада. Попросіть неголосно матюкатися з торбами цукерок дітей на вулицях. Але це вже, звісно, не про ваших дітей, бо ви ж чудові. Будьте там, де спостерігають. А ви що? Гарбузи вдома будете розставляти?